Більше третина українців втратили роботу після 24 лютого. Багато компаній призупинили роботу на невизначений час, а українці страждають і далі від російської атаки. Тим не менше, працювати потрібно. І якщо ви абсолютно повно наважилися змінити свій фах, у вас є унікальна можливість, адже сьогодні в нас інтерв'ю з успішною бізнес-леді, яка розповість про мережевий бізнес. Це не та історія, коли треба було бігати з каталогами і продавати косметику. Дуже схоже, але зовсім не те. Знайомтеся, Анна Рогальська. Я вас вітаю.
Всім привіт! Мені дуже приємно, що мене запросили.
Аню, давайте почнемо з простого. Про що це мережевий бізнес?
Мережевий бізнес – це в першу чергу про гроші, тому що люди сюди приходять заробляти. Я завжди говорю, що людина приходить в мережевий бізнес не від хорошого життя. І, напевно, саме тому ми сьогодні і зустрілись, тому що війна однозначно підтверджує те, що Україні потрібен мережевий бізнес, і я думаю, що ми про це детальніше поговоримо. Мережевий бізнес – це про зміни, про зміни особистості, про особистісний розвиток, тому що в першу чергу це є бізнес. Тобто це точно така сама підприємницька діяльність. І, наприклад, якщо говорити про Америку, то в Америці давно вже мережевий бізнес сприймається як середній бізнес. І дуже хочеться, щоб сьогодні люди перестали у нас в Україні крутити у візка, да, і поміняли свою думку стосовно цієї сфери діяльності.
Ну, про що конкретно цей бізнес? Тому що в Україні є усталені поняття, що бізнес – це або якщо ти продукцію виготовляєш як виробник, або якщо ти її продаєш, тобто вже є готова продукція і ти її продаєш. Мережевий бізнес – це про що і як?
Так, мережевий бізнес – це однозначно співпраця з якоюсь мережевою компанією. Тобто, в першу чергу, потрібно обрати якусь мережеву компанію. Їх є дуже багато, біля 100 налічується в Україні, да, і кожен може обрати, яка подобається. І ти починаєш співпрацювати з цією компанією, да, реалізуючи її продукт. Тобто, умовно кажучи, людина, вона як підприємець підписує угоду з цією компанією і реалізовує цей продукт. За те, що вона його реалізовує, компанія платить відсоток. Тобто, умовно кажучи, чим відрізняється мережевий бізнес від традиційного бізнесу? Тим, що просування в традиційному бізнесі відбувається, ну, найчастіше за рахунок реклами. А в мережевому бізнесі реклама відбувається від людини до людини. І це є якби основна відмінність від такого традиційного бізнесу. Задача мережевого бізнесу так само створити товарообіг. Але він створюється від людини до людини.
Тобто, по суті, це трошки навіть не те, як я представляла вас, це все от уставлене поняття, яке в нас було там в 90-х, 2000-х, це все-таки трошки схоже, так? Коли українці, українки продавали одне одній косметику через каталоги.
Я завжди говорю, мережевий бізнес, принципи мережевого бізнесу лишилися незмінними.
Угу.
Так само, як і традиційний бізнес. Але появилися соціальні мережі, появилися інші інструменти. І сьогодні мережевий бізнес набув просто інше обличчя. І сьогодні вже не обов'язково бігати з каталогами, тому що появився Інстаграм, появився Фейсбук, появилася таргетована реклама, купа традицій таких от методів, да, які дозволяють сьогодні запрошувати клієнта, да, продавати, просувати продукт вже сучасними методами.
Як ви прийшли в цей бізнес? Ну, я сумніваюся, що в Україні є десь такі навчальні заклади, які вчать людей працювати саме в мережевому бізнесі. Як ви прийшли в цей бізнес?
Я прийшла в цей бізнес в 17 років. <laughs> Я тоді якраз була на етапі, коли я обирала професію, я була 11 клас, і я думала тим, ким я хочу стати. Це такий цікавий період. Мене зловили на вулиці, затягнули. Да, це якраз от те, про що ми говоримо, чого зараз люди і шарахаються найчастіше. 2 роки я вивчала цю сферу, але в 19 років я побачила, що мені це подобається. І дуже швидко я вийшла на хороший рівень доходу, відкрила свій офіс і відкрила приватного підприємця. З цього моменту я вирішила, що я буду працювати тільки в цій сфері. І навіть в мене був момент, коли я вирішила свідомо не поступати на 5-й курс, тобто я закінчила 4 курси університету, тому що я вже бачила перспективу саме в цій сфері. Я посварилася з мамою, мама сказала, що все. <laughs> Да, і 2 тижні мама зі мною не розмовляла саме от на цю тему, але я дуже рада, що я прийняла саме таке рішення, тому що це та сфера, яка зараз мене надихає, і це тим, чим я зараз живу.
Ну, навряд чи в 17 років це була ваша мрія. Скоріше, фінансова сторона допомогла зрозуміти, обрати шлях. Мама відреагувала не дуже добре, так? Тато відреагував, я так підозрюю, теж не дуже добре. Ви навчалися в університеті. Яка у вас спеціальність?
Я вчилася в Львівській політехніці на спеціальність захист інформації.
Захисту інформації. Батьки, ну, з однієї сторони їх розумію, та, тому що всіх є оцей стереотип, що дитина має мати вищу освіту, обов'язково магістра, так? А з іншої сторони, ви вже, ну, мали офіс.
Я мала офіс, я була одружена.
Тут дохід мали.
У мене був чоловік, тобто я вже мала право, в принципі, приймати рішення. Я не була тоді фінансово під батьками, да, і тому я свідомо могла приймати рішення. Звичайно, у батьків було розчарування, тому що мої батьки, мама здобула освіту вже в дорослому віці, тато без вищої освіти, і це була їхня мрія. Тим паче, що я дуже гарно вчилася, я поступила, в мене була підвищена стипендія, батьки мною дуже гордилися, да, і тут Аня приймає таке рішення. Тобто це був для них, звичайно, шок, але Я завжди скажу, що я ніколи не пожалію про це. І навіть у нас з татом недавно була така розмова, ну, дуже така душевна, ми на кухоньки сиділи, він приїхав до мене в гості, і він говорить: Аня, ми не вірили, ми просто не вірили, і зараз ми пишаємось тобою.
Це важливо почути від батьків такі слова. Перший мережевий бізнес, що це було? Тобто це була косметика? Чи це було щось косметика?
Так. Так, я завжди була в косметичних компаніях. Я познайомилася з одною жінкою, вона була дуже успішна, мені тоді було 17 років. І вона сказала таку фразу: в Україні завжди будуть продаватися косметика, горілка і гарячі пиріжки. <laughs> Мені ця фраза в'їлася, і я просто зрозуміла, що наші українські дівчата, от навіть подивитися зараз в період війни, як наші жінки виглядають. Тобто я просто вже тоді зрозуміла, що це є сфера, тобто не тому, що мені це подобається, хоча я завжди любила косметику. Я зрозуміла, що це саме та ніша, яка у нас серед слав'ян буде дуже гарно завжди йти, не зважаючи ні на що. От, тому я завжди була в косметичних компаніях. Так.
Перший офіс. Ну, тобто, скільки це вже було? Це було не 17, напевно, це було вам скільки?
Мені було 19-20 років.
19, ну нехай, 19 з половиною, та офіс в центрі Львова. Ну, це серйозна заявка.
Так, у нас на Руській був цей офіс. Я бігла спочатку в університет, на пари, після пар відразу бігла в свій офіс, працювала там до 10-ї вечора, додому приплентувалася. <laughs> Ну, в гуртожиток додому, це був гуртожиток.
Ну, <laughs> бізнес-леді, яка живе в гуртожитку.
Бізнес-леді, да, це був гуртожиток. Вот, спала пару годин, там трошки треба було повчитися щось, і таким чином, да, я запускала перший свій бізнес. Я пам'ятаю, що на четвертому курсі я не могла здати один предмет, а в мене вже просто, ну, така велика команда була, що я просто не справлялася. Я практично на пари вже тоді не ходила, і я вже, в принципі, прийняла рішення, що я не буду далі йти, бо я не можу тягнути.
Угу.
А ну, взятки – це взагалі не моя тема, я завжди була цим противник, і я розуміла, що просто мені, значить, треба закінчити і обрати якби сферу, яку я вже, в принципі, обрала. Я прийшла до викладача і так червонію, тому що нічого не знаю. А він дивиться, відкриває мою зачотку і дивиться, що у мене там все відмінно. Починає розпитувати. Я кажу, ну от в мене якби бізнес я відкрила. І він каже, а чого ж ти не розказала мені? Ну, і він поставив мені гарну оцінку, побажав мені успіху, він зрозумів, що я знайшла свою нішу. І да, дуже приємно було, що викладачі, незважаючи ні на що, да, підтримують, тобто підприємців, от, хто в такому ранньому віці це починає робити.
А зараз як можна починати роботу в мережевому бізнесі <clears throat> і де знаходити підтримку? Тому що ситуація, коли Майже 40% українців втратили роботу. Це люди різного віку. Це починаючи від тих, хто підпрацьовував, будучи в сфері обслуговування, закінчуючи до тих, хто вже мав конкретний якийсь життєвий досвід, професію, плани навіть на цю роботу. Як зараз прийти в цей мережевий бізнес?
Як прийти в нього? Перший момент. Дуже важливо обрати людину, яка буде навчати. В мережевому бізнесі є велика проблема. Ми вже цю тему заділи. Проблема в тому, що люди не вважають це за професію. І на це є дві причини, взагалі, що определяє сьогодні професію. Два моменти. Вища освіта, да, тобто має бути якийсь вищий навчальний заклад, який буде цьому навчати.
Так, диплом.
Диплом, да, тобто коли є диплом, людина розуміє, це є професія. Другий момент – це є професійний день. Як не крути, але ми таким чином якось теж ідентифікуємо. А мережевий бізнес – це сьогодні ніби з одної сторони професія, тому що є всі етапи побудови, тобто є все чітко по інструкції. З іншої сторони, оцих моментів немає. Тому сьогодні люди дивляться на це як на якусь єрунду. І так до мене ставилися. І тому мої батьки переживали, коли я йшла, тому що якби вони розуміли, що це є серйозна сфера, то, напевно, вони би побажали мені успіхів. Да? Тому сьогодні люди бояться осуду. І що важливо? Важливо знайти наставника, який буде навчати. Чому? Тому що вищого закладу немає. Як правило, у хороших мережевиків у них є своє внутрішнє навчання. Да? Знову ж таки, тому що інакше немає де повчитися. І тому, коли людина обирає, вона має задавати правильні запитання. Наприклад, чи є навчання по продажам, чи є навчання по тому, як, наприклад, запрошувати людей в цей бізнес. Які методи? Буквально вчора в мене ввечері була розмова з людиною, яка втратила роботу. Вона була на керівних посадах, і вона сьогодні шукає шляхи. І так само вона каже, я хочу розвитку, я хочу самореалізації, я, каже, бачу тебе, я бачу, як ти будуєш цей бізнес, скажи мені, будь ласка, якими методами ти це просуваєш? Тому що з каталогами я бігати не буду. Тобто люди сьогодні хочуть чути, да, яким чином ти працюєш. Бачачи мене, бачачи, яким чином це я роблю, да, і, ну, якби, вони цікавляться. От, тому треба задавати правильні запитання. Мережевий бізнес приймає всіх. Я прийшла в мережевий бізнес в 17 років. Не кожна професія прийме дитину, да, яка почне працювати. В мережевий бізнес приходять бабушки, дідушки в 60, в 70 років. Да? Тобто мережевий бізнес насправді тут має бути дуже велике бажання, Всьому решта вчиться. Як людина стає юристом? Вона цьому вчиться. Да? Всі якості в процесі здобуваються. Тобто, якщо людина не комунікабельна, вона може нею стати, якщо вона цього захоче. Якщо вона не захоче, вона не стане комунікабельною. Якщо людина не вміє продавати, продавцем ніколи ніхто не стає, не народжується, він ним стає. Тому, відповідно, навчитися продавати, навчитися вести переговори, навчитися там комунікувати там, і так далі, вести соціальні мережі, знову ж таки, да, запускати таргетовану рекламу і всі решта речі, да, наприклад, цьому всьому вчиться. Тому людина, яка просто має бажання, вона може прийти і стати мережевиком.
Чи є межа успіху в цьому бізнесі? Я просто перед тим, як задавала запитання, я подумала, який це успішний мережевик, яка це межа успіху і чи є вона?
Цікаве питання. Межу, напевно, визначає сама людина. Тому що, коли людина приходить, одне із перших запитань, яких я задаю: ти чого хочеш? Що ти хочеш? Ти хочеш рівень доходу, я хочу самореалізації. Яким чином ти зрозумієш, що ти себе реалізувала? Тому що хтось зрозуміє, що він себе реалізував, коли він вийде на дохід 1000 євро. А для когось це взагалі не дохід. Для когось самореалізація – це дохід 10 тисяч євро. Для когось самореалізація – це коли людина побачить в себе команду в 3000 чоловік. А для когось вже 100 чоловік – це вже буде реалізація. Да? Для когось реалізація буде, коли, наприклад, він побачить, там, що в нього блог в Інстаграмі набрав там якусь кількість підписників, наприклад. Да? І вже це дало, звичайно, і команду, і людей, і клієнтів, і все на світі. Тому тут кожна людина сама обирає. Мережевий бізнес, він дійсно є необмежений, і ну, питання тільки, наскільки далеко готова зайти сама людина.
А в інтернеті, якщо там почитати, вводити в запиті дядька Гугла питатися про мережевий бізнес, то він видає дуже багато статей, і з них, якщо скомбінувати, то це все виглядає вільний робочий день, абсолютно працюєш сам на себе, ти ні від кого не залежний, робота мрії, що називається.
Без начальника, без будильника. Я сьогодні встала в 4:00 ранку, щоб ви розуміли, без будильника, абсолютно. А це насправді міф, який я хочу спростовувати, тому що насправді сьогодні позиціонують, що мережевий бізнес – це бізнес свободних людей, ніби я нічого можу працювати, можна працювати. Ні. Для того, щоб досягнути результат, треба працювати над собою. Для того, щоб досягнути бажаного результату, потрібно напрацьовувати навики. Має бути самодисципліна. Тобто без цього нікуди. Тобто так, як будь-який традиційний бізнес, який треба вкладати, як говорять, для того, щоб традиційний бізнес запустився, да, треба 3 роки, ну, в середньому. Так само і мережевий бізнес, в нього теж треба вкладати якийсь час, багато сил, знань, і це має бути щоденна робота.
От, тому я сьогодні спростовую ці всі фрази, які в соціальних мережах. От я мамочка в декреті, а моя дитинка бавиться, а я сижу, працюю. Це все, вибачте, бред, і такого насправді немає. Треба розділяти, окремо виділяти час на сім'ю і побавитись з дитиною, окремо виділити час. І до нас приходить дуже багато мамочок в декреті, дійсно, за самореалізацію в мережевому бізнесі. Да, але разом із тим це насправді відбувається не так. Це рожеві окуляри, це десь, знаєте, напевно, момент, яким хочуть завуалювати. Ну, тому що от чому, наприклад, от ми зібралися, чому сьогодні ми говоримо про імідж мережевого бізнесу? Чому сьогодні я заявляю про те, що варто перестати боятися говорити, що я мережевик, да, і почати міняти думку людей стосовно цього. Чому це важливо? Тому що якраз люди починають завуальовувати. Був період, коли говорили, в нас бізнес без продаж. Бред. Який бізнес без продаж? У нас бізнес... Чому? Бо люди бояться продаж. Значить, про це треба не говорити. Яка логіка? Або, наприклад, люди бояться...
Мені здається, що це якесь ще радянське мислення про цю, як воно це називалося, спекуляція, спекулянство, а абсолютно неповноцінна робота.
Так, так. І із-за того, що люди негативно відносяться до мережевого бізнесу, що треба зробити? Його треба прикрасити. Значить, ми будемо говорити, що тут все так прекрасно, тобі нічого робити не буде. Але насправді людина приходить, вона має картинку ожидання і реальність. Да? І це насправді дуже печально. А потім що відбувається? Наклеп на цю сферу. Тобто людина йде і каже, а я пішла, а я розраховувала, а я ж то думала отак, а воно ж то насправді по-іншому.
Ну, як будь-який бізнес, треба працювати. Бізнес любить 24 години в добу роботи, щоб заробляти гроші. Тому що з ваших слів можна зрозуміти, що якщо ти працюєш, ти можеш заробляти кілька тисяч доларів, євро, і це нормально. Але питання, зараз в зв'язку з повномасштабною війною багато українців, зокрема жінок, виїхали за кордон. Проблема з мовою, ну, всіх дуже облила як холодний душ. Чи може людина, будучи за кордоном, працювати в мережевому бізнесі в Україні?
Може. Чому? Тому що інтернет це дозволяє. Вона може працювати як в Україні, так і за межами. Все залежить від того, яка компанія. Якщо компанія працює тільки на території України, тоді людина може через інтернет працювати на території України. Якщо мережева компанія в більше країнах, да, то вона, відповідно, може працювати. Тобто тут все залежить тільки обмеження від мережевої компанії. Єдиний є нюанс, якщо це, наприклад, є українська компанія, яка працює тільки на території України, а ця людина, ця жінка знаходиться за кордоном, да, То тільки отримати продукт в неї буде ну, проблема. Але я, наприклад, знаю топ-лідерів з інших мережевих компаній, які побудували успішний бізнес, величезний бізнес, вийшли на чеки в декілька тисяч доларів, і вони за кордоном, в Нідерландах, ще десь їхня компанія тільки в Україні, їхня команда тільки в Україні. Вони абсолютно комфортно побудували через Zoom зустрічі проводили. Да? Тобто сьогодні технології дозволяють це робити. Тому просто тільки треба організувати для себе поставку продукції, але це вже, я думаю, людина з підприємницьким мисленням організувати зможе.
Ну, слава Богу, логістика є. Аню, ви в цьому бізнесі 11 років. Ви таки пережили всі події, які стосувалися України, української держави, тому що це невід'ємно впливає і на бізнес. Ви пережили помаранчеву революцію, революцію гідності, анексію Криму, війну на Донбасі, тепер повномасштабне вторгнення. Напевно, звісно, що цей етап зараз, який ми всі переживаємо, складний для кожного і для кожного бізнесу. Як змінився мережевий бізнес в зв'язку з повномасштабною війною?
Я можу сказати однозначно, люди починають по-іншому дивитись на мережевий бізнес, тому що якщо, наприклад, декілька років тому людина все ж таки шукала би інші варіанти, сьогодні люди вже все ж таки свідомо починають розуміти, що можна тут заробляти гроші. І, наприклад, я зараз маю співпрацю з підприємцями, у яких бізнеси впали, у яких, наприклад, там мережа кав'ярень була, да, наприклад, людина звернулася, каже, я розумію, що я можу тут. Чому? Бо мережевий бізнес, він більш гнучкий. Вот, тобто він не прив'язаний більше до місця, да, і за рахунок цього. Звертаються люди, які були на високих посадах, да, і вони розуміють, що можна також будувати. Тому мої спостереження, люди більш все ж таки свідомо почали відноситися, і от те, що сьогодні ми робимо, те, що ми сьогодні несемо в маси, от воно якраз починає вже давати ці прояви.
Тобто, по суті, як би там не було гірко, але це як з мистецтвом, тому що в темні часи народжуються видатні твори. І так, по суті, зараз війна дає поштовх для такого бізнесу мережевого.
Так.
Хто зараз приходить в більшості в мережевий бізнес після 24 лютого і хто приходив до 23 лютого? Чи змінилася аудиторія людей, які хочуть займатися мережевим бізнесом?
Я можу сказати, що просто їх стало більше. Тобто потреба більша, людей стало більше. Звертаються, як зверталися. Тобто зараз, звичайно, ну, чим змінилося, дуже багато жінок все ж таки з Європи. Якщо ми раніше з Європою менше працювали, зараз більше ми почали працювати. Німеччина зараз просто. Тобто, от пішов звідти потік, це в чому є відмінність, те, що я спостерігаю зараз. Звертаються всі. Мамочки в декреті, люди, які втратили роботу з високих посад. Та, тобто, ну, як були, так і зараз. От, єдине, що оця свідомість прийшла людям. Да, і якщо раніше сприймалося, як говорили, мережевий бізнес для бідних людей.
Зараз вже почали приходити і багаті люди сюди, бо зрозуміли, що тут можна так само побудувати.
І також розвиватися і заробляти. На останок нашої розмови я пропоную вам таке, може, міні-звернення, так? Заклик, чому потрібно спробувати себе в цій професії. Що би ви сказали людині, яка ще вагається або шукає себе?
Друзі, шановні українці, я хочу побажати вам, якщо зараз ваша сім'я застала скруту, або ви потребуєте сьогодні знайти для себе професію, можливо, ви в пошуку, або вам необхідні кошти, можливо, ви опинилися зараз за кордоном і ви не знаєте, що вам робити. Не бійтеся, спробуйте обов'язково себе в цій сфері, тому що мережевий бізнес, він дає сьогодні можливості, він сьогодні дає розвиток, він дає сьогодні реальні гроші, які ви можете отримати вже. Знайдіть людину, яка вам зможе допомогти в цьому, і давайте будемо робити кращими свою сім'ю, незважаючи на те, що зараз сталося з українцями, ми можемо все одно дбати про свою сім'ю, про свій добробут, робити економіку України кращою за рахунок того, що ми будемо платити податки. Тому обов'язково спробуйте, не бійтесь.
Проба грошей не коштує, врешті-решт, якщо на це пішло. Дякую, що до нас завітали. Анна Рогальська, мережевик з 11-річним досвідом, бізнес-леді, блогер. Підписуйтеся на Аню, коментуйте, поширюйте і долучайтеся. Пробуємо нові професії, розвиваємо Україну, тримаємося купи, все є і буде Україна. До зустрічі!